Так, ну що ж, ми з вами продовжуємо далі працювати із нашою грою. Тут в мене додалось посилання на макет, де ми зможемо бачити фігурки, які нам потрібно застосовувати. Але перед цим, як перейти до макету, ми б хотіли би подивитися на те, що у нас вийшло в попередніх наших лекціях. І так, ми з вами взяли і вивели текст, а тепер нам би хотілося б робити так, щоб воно хоч трошки ще було більш схожим на те, що в нас є тут на сайті. Для цього ми спробуємо додати синій фон. Для додавання даного фону нам потрібно використовувати стилі. Коли ми працюємо з HTML, то HTML відповідає за саму розмітку, тобто за те, як ми будемо брати і виводити ось тут інформацію. Далі нам потрібно стилізувати сторіночку, казати, який колір буде тексту, який колір буде фону, це робиться за допомогою стилів. Для підключення стилів ми створюємо окремий файлик, який буде називатись style.css. Я не буду поки створювати додаткові папки, я буду все робити ось тут в одному корні, для того, щоб ми не заплутались. Тож поки що ми працюємо так. В подальшому на лекціях ми будемо створювати більш правильнішу структуру документу. Коли ми створили файлик style, бачите, із розширенням CSS, то це означає, що тут в нас будуть стилі. Тобто тут ми будемо говорити саме про стилі. І ми кажемо, що ми готові стилізувати нашу сторінку. Для цього ми можемо застосовувати класи. Поки що ми будемо розглядати додавання стилів в контексті класів. Тобто, якщо я хочу зробити для даного тега, бачите, тег body, який є службовим, синій фон, щоб в мене повністю вся сторінка була синьою, мені потрібно до нього додати маркер, за допомогою якого я зможу знайти його в CSS. Цей маркер називається клас, і далі мені потрібно тут вказати назву цього класу. Я його так і назву body. Переходжу в файлик style.css, і в файлику style.css написати клас я не можу. Бачите, як воно тут зроблено, що я зараз розділю екран, щоб ми бачили і HTML, і CSS. Ось тут, бачите, в мене є роздільник екранів, і ось у мене тепер ось тут знаходиться CSS, ось тут HTML. І оцей Explorer я можу зараз закрити, щоб він не заважав. І от тепер мені потрібно звернутися до цього класу. Але в CSS я не можу написати просто клас. Замість того, щоб писати оцей маркер клас, я в CSS ставлю крапку. Це означає, бачите, я наводжу, це означає, що воно мені буде шукати будь-який тег, бачите, тут елемент написано, тобто будь-який тег, який має атрибут клас. А ось це називається атрибутом, те, що додається всередині відкриваючого тега. Проходячи навчання по HTML і CSS, ми з вами вивчимо доступні селектори, які можна використовувати, тобто як можна шукати. Також вивчимо теги, вивчимо атрибути, тобто це будемо знати.
Зараз ви повторюєте за мною і додаємо стилі. Створили собі початково через кнопочку New File файлик style.css. Ось так натиснули. Написали style.css. Відкриваємо собі файл style.css в новому вікні. Давайте повторимо, як це зробити так. Я цей файлик видаляю, і ви разом зі мною створюєте style.css. Проходячи це навчання, ви за мною повторюєте мої рухи. Тобто виконуєте те саме, що роблю я. Якщо тяжко робити, одночасно дивитися і робити, то спочатку перший раз передивлюєтесь відео, а на наступний раз включаєте відео знову і пишете зі мною разом. І ось я створив файлик style.css і натискаю ось сюди, на роздільник екранів. Бачите, в мене відкривається тут style.css. Тут я його закриваю, тому що він мені не потрібен, і закриваю меню Explorer. Тепер я кажу, що я звертаюсь до крапки, до класу, його назва, бачите, тут написано body. І кажу йому, що в нього будуть стилі, а саме background color, це правило, яке відповідає за фоновий колір. Бачите, як пишеться правило, двокрапка і значення. І значення blue, синій колір. Давайте подивимось, не працює нічого. Бачите, я тут написав, але тут нічого не працює. Чому? Тому що я в окремому файлику вніс ці правила, але не підключив їх на основну сторінку. В службовій інформації браузер не має даних щодо підключення цих стилів. Тож ми їх маємо написати. Для цього я тут пишу link, бачите, ось так написав link, і натискаю на цей тег. І в мене всередині службового тегу head, який відповідає за службову інформацію, з'являється rel атрибут, який каже, що ця таблиця стилів підключається, і href, який буде посилатись на файлик style.css. Для посилання на файл я ставлю шлях крапка слешик. Це означає, що я дивлюсь в цій директорії, от в цій папочці, я буду шукати файлик style.css. І бачите, він в мене так підтягується ось тут. І от я його собі обираю, і все, він підключений. Тепер дивимось на сторінку. Вуаля! В нас все підключено. Далі колір тексту я б хотів би зробити білим, тому що, бачите, колір тексту чорний тут, а я хочу білим. Тож для кольору тексту я пишу правило color і тут пишу значення white. Все, чудово, колір тексту білий. Але мені ще дечого не вистачає. Я хочу іншого шрифта, тут більшого. Для цього я пишу, що font size, розмір шрифта, Дуже багато правил, бачите, вони тут з'являються. Зараз їх всі запам'ятати не обов'язково, але в процесі навчання ми будемо з вами їх вчити, будемо вивчати, за що воно всі ці властивості відповідають. Тож не переймайтесь, в подальшому будемо про них говорити. В подальшому маю на увазі, коли почнеться навчання, і з 1 вересня, коли ми повноцінно будемо вивчати дизайн, після дизайну будемо вивчати верстку, там будемо вивчати стилі і потім далі програмування на JavaScript. І ось тут ми пишемо font size, і я кажу 30 пікселів. І дивіться, текст став більшим. Тепер хочу зробити так, щоб він тут був по центру. Для того, щоб він був по центру, я кажу для div, бачите, ось цього, в якому є текст, що в нього буде також клас. І тут клас буде називатись information. Бачите, ми називаємо класи, щоб вони логічно описували те, що в них знаходиться. І ось в CSS ми пишемо крапочку, пишемо клас, відкриваємо фігурні дужки. Тобто, коли ми додаємо стилі крапка, назва класу, без слова клас, тому що слово клас пишеться в HTML, а замість клас крапочка ставиться в стайлах. Відкриваємо фігурні дужки, пишемо правило. Нам потрібно вирівняти по центру. Для цього пишемо text align, вирівнювання текста по центру. Дивіться, чудово, є, прекрасно. Далі мені потрібно, як тут, бачите, додати оцю кнопочку і додати логотипчик. Де я можу це взяти? Для того, щоб знайти мені кнопку і логотипчик, мені потрібно перейти в Figma. Коли ми будемо вивчати дизайн, ви будете поглиблено вивчати Figma, тому що тут ми працюємо з макетами. Макети – це вигляд сайту, який в подальшому ми маємо зверстати. Зараз вже є готовий макет, а ви, проходячи дизайн, будете вивчати, як ці макети можна створювати. Але коли ви робите цю роботу, то вам потрібно буде також перейти в Figma. Під відео ви знайдете посилання на цей макет. Ви копіюєте собі це посилання і відкриваєте в браузері. Я відкрию анонімну вкладку для того, щоб ви бачили, як початково буде працювати ця фігма. Я натискаю Enter, в мене йде перехід на сайт Figma. Дивіться, бачите, в мене Figma завантажується і мені пропонує авторизуватися. Я можу авторизуватись, наприклад, за допомогою Google або авторизуватися якось по-інакшому. Наприклад, якщо в мене є учотка Google, то тут собі беремо, так підсвічуємо і вводиться інформація, ми авторизовуємось. Інакше також ми можемо перейти на сайт Figma, обрати реєстрацію і реєструватися. Але про це ви будете вже дізнаватись, коли ми будемо проходити повноцінне навчання з Figma. Зараз ви переходите просто за посиланням У вас відкривається ось такий макет, і тут вам пропонується авторизувати за допомогою email або за допомогою Google. Ви натискаєте, наприклад, авторизувати за допомогою Google, і якщо у вас є учотна запис Google, то вводите тут інформацію про неї. Якщо немає, то в такому випадку вам потрібно буде зробити реєстрацію в Google. Зараз покажу як. Як створити пошту в Gmail. Ось так само пишете це в Google ось так само. І у вас з'являється ось така інструкція. Щоб зареєструвати обліковий запис, вам потрібно виконати ось такі дії. І ви виконуєте ці дії. Або ось є різні відео на YouTube, ви можете їх відкрити і подивитись. Таким чином ви зареєструєте собі пошту. Якщо вона вже є, то ви просто вказуєте дані, після цього ви будете допущені до макету. Коли ви будете допущені до макету, то макет відкриється у вас ось таким чином. Бачите, він у мене завантажується, і тут є інформація про макет. Ось тут я розміщу спеціально логотипчик, щоб ми могли його брати. Ці фрейми, які ось тут знаходяться, щоб вони нас не відволікали. Я навіть думав спочатку видалити, але навіщо видаляти, якщо ми просто їх можемо позакривати, щоб вони нам не заважали. І ось тепер тут у нас є вигляд. В нас є створений синій фон, і далі нам потрібно додати кнопочку. Ось бачите, тут скільки всього є. Тут кружочки, які ми будемо використовувати, логотипчики. Ось тут ви будете робити дизайни своїх ігор і робити дизайни сайтів. Тут ви будете творити красу. І потім цю красу ми будемо реалізовувати з вами в вигляді веб-сайтів, в вигляді веб-ігор. Тут багато чого є цікавого, і детально ми фігму будемо вивчати також, проходячи повноцінне навчання. Зараз ми фігму просто будемо використовувати як інструмент для того, щоб дістати звідти дані. І все. В подальшому на навчанні ви будете вивчати її детально. І тут у нас є кнопочка Старт. Мені потрібно її завантажити. Для цього я натискаю на дану кнопочку, і в мене має відкрити знизу експорт. І ми обираємо експорт, і дивіться, бачите, тут експорт, і знизу є прев'ю. На прев'ю ми бачимо кнопочку Старт. Якщо у вас немає цих пунктів, то в такому випадку ось тут зверху ви відкриваєте оцю менюшку, бачите, тут стрілочка така відкривається, і натискаєте Duplicate. Duplicate створить у вас окремий макет, він у вас відкривається, і на цьому окремому макеті ви просто, як я тут і показував, натискаєте на кнопочку Start, ось вона у вас тут в експорті показується знизу, і ви натискаєте кнопочку Export Default. І воно пропонує вам завантажити по експорту. Бачите, відкривається такий завантажувач і пропонує завантажити. І ми називаємо цю кнопочку Start.
Ми її будемо застосовувати в себе в проєкті Game, і вона в мене буде називатись Start. І дивіться, в мене кнопочка завантажилась, і вона тепер показується ось тут. Бачите, Visual Studio Code, всередині в мене є кнопочка Start PNG. Тепер я хочу підключити її до сторінки. Для того, щоб підключити її до сторінки, мені потрібно буде виконати наступні дії. Я йду в body, і бачите, в мене є information клас, так? Але клас information у нас відповідає за цю інформацію. Кнопочка має бути під ним. Тобто ми дивимося, ось тут у нас information відкрився, а ось тут information закривається. І під information ми створюємо ще один div, в якому всередині, навіть давайте не div, так, а це в нас кнопочка має бути, тож тут буде у нас тег button, він так називається, кнопка. І ось всередині цього тегу button між відкриваючи і закриваючи інструкції кнопочки. Бачите, тут вона така біленька створилась. І в цій кнопці, між відкриваючи і закриваючи, ми кажемо, що будемо створювати ще один тег, який буде називатись IMG. Тег IMG відповідає за зображення. В тегу IMG ми вказуємо атрибут SRC. Це source, ресурс, звідки ми будемо брати цю картинку. По аналогії з підключенням Style CSS, ми знаємо, що картинка в нас знаходиться в папці Game, ось тут, тому що ми її сюди завантажили з Figma. Ми пишемо шлях, крапка, слешик, і тут у нас є start.png. Ось, ми собі завантажили. Для того, щоб ви могли, наприклад, якщо зіштовхнетесь з складністю якоюсь, поспілкуватись зі мною і вирішити питання, <laughs> так би мовити, які виникли, я додам Telegram-чат, в який ви зможете приєднатись, і ми там зможемо спілкуватись. Тобто під час виконання цих лекцій, якщо у вас виникають якісь питання, я створю групу після цієї лекції одразу, і посилання додам під відео. І ви собі спокійно зможете писати в чат, спілкуватися зі мною, ставити питання, спілкуватися зі своїми колегами і так далі. Щоб, якщо у вас будуть виникати якісь складності, ви могли знайти рішення. І ось ми тут підключаємо собі тег IMG, в якому у нас є атрибут SRC, який відповідає за те, звідки ми картинку будемо підключати. І тут ми маємо додати ще один атрибут, який називається alt. Це альтернативний текст. На випадок, якщо картинка не завантажиться, то ми покажемо альтернативний текст як start. Він потрібен обов'язково. Це просто текст, який описує, за що відповідає даний тег. І от ми взяли, підключили картинку. І дивіться, дійсно, ось в нас є картинка тепер, бачите? На кнопочці Старт у нас з'явилась картинка. Чудово. Але є ось цей білий фон. Тут його нема, а тут він є. Нам потрібно його забрати. Для цього, для нашої кнопочки ми дамо клас, який буде називатись BTN.
Давайте так скажемо btn. Так, btn просто. І тепер ми візьмемо ось цей клас і перейдемо в CSS і скажемо .btn і відкриємо фігурні дужки, напишемо background color transparent. Бачите, він буде прозорим. І тепер фон в нас є прозорим на кнопочці. Також можемо забрати рамочку, щоб вона нам не заважала. Вона забирається за допомогою правила border none. І тепер в нас є звичайна кнопка. І таким чином ми взяли і додали кнопку на сторінку. Ну що ж, я сподіваюся, що у вас вийшло додати цю кнопку на сторінку. Тепер би я хотів, щоб ви спробували самостійно розмістити її по центру. Поставте це відео на паузу і спробуйте написати для body спеціальну команду, яка вирівняє елементи, які знаходяться всередині body, по центру. Ну що ж, я сподіваюся, що ви з цим впорались. Для того, щоб вирівняти по центру, нам достатньо було написати правило text align center. І таким чином наша кнопка стає по центру. На сьогодні на цій лекції все. Ми продовжимо з вами вже на наступній лекції і з тим, яким чином ми можемо перенести кнопочку вниз і почати створювати вже саму анімацію нашої гри, яку ми бачили, коли її запускали. Тобто тут, коли в нас виникало віконечко, ми вводили якусь інформацію і після цього з'являлись наші стрибунці. Отже, з цим ми і продовжимо. Зустрінемось на наступній лекції. Всім успіхів!